Вправа шістсот тридцять один. Знайди відношення. Перше завдання двох хвилин до п'ятнадцяти секунд. Щоб знайти це відношення, нам потрібно обидві величини перевести в одні одиниці. Простіше тут хвилини перевести в секунди. Записуємо тоді, що дві хвилини це дорівнює. Отже, це буде у нас два, що множиться. Замість хвилини напишемо шістдесят секунд. Бо в одній хвилині шістдесят секунд. І це дорівнює. Це вийде сто двадцять. Запишемо секунд. Є? Ну що ж, а тепер можна складати відношення. Отже, відношення двох хвилин до п'ятнадцяти секунд – це буде відношення сто двадцять секунд до п'ятнадцяти секунд. Так, і це дорівнює. Запишемо це в вигляді дробу як сто двадцять п'ятнадцятих. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на п'ятнадцять і чисельник і знаменник. сто двадцять, що ділиться на п'ятнадцять, це буде вісім. Так, вісім на десять – вісімдесят, п'ять на вісім – сорок, разом буде сто двадцять. п'ятнадцять, що ділиться на п'ятнадцять, це буде один. Ну що ж, у нас вийде вісім перших або просто вісім. Тобто відношення двох хвилин до п'ятнадцяти секунд дорівнює вісім. Ну що ж, переходимо до другого завдання триста метрів до дванадцяти кілометрів. Обидві величини потрібно представити в одних одиницях. Давайте ми дванадцять кілометрів перетворимо в метри. дванадцять кілометрів це дорівнює. Це буде дванадцять, що множиться, а замість кілометра напишемо тисячу метрів, бо в одному кілометрі тисячу метрів. Ну і це буде дорівнювати дванадцять тисяч метрів. Є? Ну що ж, а зараз давайте тоді знаходити це співвідношення. То ми записуємо, що триста метрів тоді відноситься до дванадцяти тисяч метрів, і це дорівнює. Ну що ж, запишемо це у вигляді дробу як триста у чисельнику, а в знаменнику буде дванадцять тисяч. І це дорівнює. Скорочуємо на сто і чисельник і знаменник. триста, що ділиться на сто, це буде три. дванадцять тисяч, що ділиться на сто, це буде сто двадцять. Так, то записуємо тоді, що в нас вийде три сто двадцяті. Тут іще можна скоротити на три. І чисельник і знаменник. три, що ділиться на три, це один. сто двадцять, що ділиться на три, це буде сорок. Ну що ж, записуємо, що це вийде одна сорокова. Є.
Ну що ж, відношення триста метрів до дванадцяти кілометрів – це одна сорокова. Переходимо до третього завдання нуль цілих дві десятих кілограма до трьохсот грам. Обидві величини виражаємо в одних одиницях. Записуємо, що нуль цілих дві десятих кілограм це дорівнює як нуль цілих дві десятих, що множиться, записуємо, а замість кілограма пишемо тисячу грам. І це дорівнює. Переносимо кому праворуч на три розряди, то у нас вийде двісті грам. Є. Ну а тепер можемо складати відношення. Записуємо, що е, тоді двісті грам або двісті відноситься до триста. І це дорівнює. Запишемо у вигляді дробу як двісті трьохсотих. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на сто. Чисельник у нас буде два, в знаменнику три. То записуємо, що це в нас тоді дорівнює дві треті. Є. Ну що ж, отже, відношення нуль цілих дві десятих кілограма до трьохсот грам – це відношення дорівнює дві третіх. Переходимо до четвертого завдання нуль цілих вісім десятих квадратних метрів до дванадцяти квадратних сантиметрів. Ну що ж, потрібно обидві величини представити в одних одиницях. Квадратні метри переведемо у квадратні сантиметри. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює нуль цілих вісім десятих квадратних метрів. Це дорівнює. Хто пам'ятає, що у квадратному метрі десять тисяч квадратних сантиметрів, може одразу написати. А хто ні, давайте згадувати. Записуємо, що це можна записати як нуль цілих вісім десятих, що множиться. Квадратний метр – це один метр, що множиться на один метр. Це такий квадрат. Замість кожного метру ми можемо написати по сто сантиметрів. То ми записуємо, що це дорівнює нуль цілих вісім десятих, що множиться раз сто сантиметрів один метр, і другий метр – це сто сантиметрів. І це дорівнює тоді. Можна записати як нуль цілих вісім десятих, що множиться. сто, що множиться на сто, це і буде шукані десять тисяч квадратних сантиметрів. І це дорівнює. Переносимо. Це дорівнює. Так, нуль цілих вісім десятих помножити на десять тисяч, переносимо кому праворуч на чотири розряди, то у нас вийде вісім тисяч. Пишемо вісім тисяч квадратних сантиметрів. Є. Ну що ж, а зараз, коли ми знаємо, чому дорівнює нуль цілих вісім десятих квадратних метрів, в квадратних сантиметрах складаємо відношення. Записуємо, що тоді вісім тисяч квадратних сантиметрів відноситься до дванадцяти квадратних сантиметрів. Запишемо це у вигляді дробу. вісім тисяч у чисельнику, дванадцять у знаменнику. І це дорівнює. Ну що ж, для початку давайте будемо скорочувати на чотири. Ну що ж, тоді у нас тут вийде так, вісім тисяч ділиться на чотири, це буде дві тисячі. А дванадцять ділиться на чотири, це буде три. Ну що ж, записуємо, що тоді це дорівнює. Отже, вийде дві тисячі в чисельнику, а в знаменнику три. Ну що ж, і це дорівнює. Ну, пригадуємо, якщо ми тисячу ділимо на три, якщо б у нас було тисячу, у нас вийшло б триста тридцять три цілих. А дві тисячі поділити на три, це буде тоді шістсот шістдесят шість цілих. Ну і ще залишиться у нас з одної тисячі одиниця і з другої тисячі одиниця. Тобто залишиться ще дві третіх. Є? Ну що ж, отже, ми знайшли відношення, і це відношення дорівнює шістсот шістдесят шість цілих і дві третіх. Ну що ж, запишемо тоді відповідь, пишемо відповідь. Так, отже, знайди відношення, записуємо в першому завданні це вісім. В другому завданні це відношення одна сорокова. В третьому завданні записуємо вийшло дві третіх. І в четвертому завданні записуємо шістсот шістдесят шість цілих дві третіх. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відношень. На цьому вправу завершено.